Всім привіт, друзі! Пам'ятаєте ось цей мобільний телефон? Ось так, Сі, Sigma. Нарешті мені вдалося знайти до нього акумулятора, тому що в інтернеті є тільки два магазини, два магазини, які ще можуть продавати до нього акумулятори, ось так. І то, коли я на нього зайшов, ціна такого акумулятора е, составила сімсот двадцять гривень, ось так. І то, коли я зайшов в цей магазин, то вони сказали, що наразі акумулятори до цих мобільних телефонів вже не виробляються, ось так. Є заміна до нього акумулятора, але, правда, вже на менше міліампер. Вже буде п'ять тисяч міліампер, ось так він. Як бачите. Ось так. Ну, трішки буде менше. Головне, що буде працювати. Далі, друзі, будемо його розбирати ось так. Він же в мене в розібраному стані, як ви знаєте, ось так. Так ось, хто зайшов перший раз на мій канал, то кажу про те, що мобільними телефонами я не займаюся, як, за, як зазвичай, це вже так, коли вже попросять вже, то вже немає куди діватися. Просять люди, то вже якось та й стараюся їх ремонтувати ось так. Обережно знімаємо шлейф. Далі беремо акумуляторну батарею. Ось так. Беремо двохсторонній скотч. Так, уже він в мене є. Ось такий, як бачите, двохсторонній скотч довелося придбати. Але перед цим ділом, перед тим як клеїти, потрібно поставити акумуляторну батарею і перевірити, чи все воно буде працювати. Ось так. Тому що всяке може бути. По-правильному я скажу, спочатку потрібно під'єднувати дисплей, а потім акумулятор. Але тут так це все діло не, не, неудобно. Тому я буду робити трішки не по правилах, але, але дуже з великою обережністю. Так, акумулятор я під'єднав. Далі беру мобільний телефон і одразу попадаю по дисплею. Просто від, відразу. Ось так. Далі під, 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 собираю дисплей і вмикаю.
І як бачите, мобільний телефон вже вмикається. Ось так. І ще одне, власник сказав, що пароль, що він ставив, щоб я його не, не прибирав ось так. Тому що я в нього питав, думаю, можливо, людина забулася пароль ось так, то можливо його потрібно зня-, зняти. Ні. Він каже, у нього там є особливі документи ось так. Тому, щоб я це діло не чіпав ось так. То я не буду цим це чіпати ось так. Як бачите, мобільний телефон працює, акумуляторна батарея, і це не може не радувати. Отже, його вимикаємо. Так, потрібно його вимкнути. Вимикаємо. Все, далі обережно піддіваємо дисплей. Тепер одразу дерев'яною паличкою знімаємо акумулятор. Ось так. І тепер дисплей я можу, можу знімати. Все дисплея, все зняв його. Далі тепер можу спокійно брати акумуляторну батарею. Ось так. І на неї наклеювати цей скотчик. Як бачите, мобільний телефон ще підтримує без, без, бездротову зарядку. Ось у нього знаходиться катушка взаді, як це, як це можна спостерігати. Тому на неї не можна, не бажано приклеїти акумулятор, і щоб коли вже знімали акумулятор, щоб його не, не одерти. Тому це потрібно робити аж уже ось тут. Клеїти двох, двох, цей скотчик, скотч. Ось так. Також ще можна по, по боках проклеїти смужки такі, щоб закріпити цей акумулятор можна було. Відразу на, нарізаю ці смужки скотчу. Ось так. Далі буду зараз знімати верхній слой цього скотчу. І вставляємо акумуляторну батарею.
Вставляємо шлейф на своє місце. Акумулятор вставляємо. Акумулятор приклеїли. Ось так. Добре. Приклеєно. Далі ставимо дис- дисплей. Дисплей поставив. Шлейф. Обережно збираю. Вмикаю. І телефон працює. Отже, перевертаю його. Так, збираю мобільний телефон. Так, і тепер закручую ще одного саморіза сюди, тому що такий за саморіз сюди не хоче йти. Так як, як бачите, тут є три тріщина. Щоб прифіксувати ось так. Закрутити все діло, все, мобільний телефон зібрано. Як бачите, вмикаю, він вмикається. Тут стоїть пароль. Ось так. Зараз я ввімкну зарядку, покажу, що він дійсно заряджається. Так, ось беру зарядку, вмикаю. Хто, хто як сказав, що забув гвинта поставити, ні, не забув. Його тут не було із самого початку. Ось так.
Вмикаю. І, як бачите, зарядка пішла. І мобільний телефон за, зараз заряджається. Ось і все. Дякую за увагу, хто дивився.